Buenos días, шерифе.
Добро, добро.
Вітаємо, вітаємо.
Чуєш, цей, дивися, тут мій брат з Мексики приїхав, його треба зареєструвати, виписати йому документи, знаєш, ну, щоб нас не плутали, отож.
Хіба вони однакові?
А які не плутали, блядь, я вас вже нахуй не відрізняю.
Ну так документи не ми ж реєструємо, є спеціальний відділ. Можливо, зброю зареєструвати ми можемо, а на рахунок документів.
Та якусь пісюльку йому видайте і в рот його дівають.
Та. Що брат Ернандо, називати його Ернандо другий другий.
Ну добре, давайте тоді. Ходіть.
Та, виписуйте, та, ходіть. Ходи, братуха. Він, правда, німий, знаєте, в дитинстві це злякався дуже і не говорить.
Так, закривайте двері. Так, вкажіть, власне, хто з вас є хто? Хто Ернандо з вас? Перший.
Я Ернандо і він Ернандо. Він, правда, Ернандо другий.
Ви перший Ернандес? Ернандо?
Я перший Ернандо.
Ось коло мене, перший Ернандо.
А документи потрібно ось цій людині, так?
Ні, ця людина моя, во, я руку підняв. А треба тому, треба ось тому документи, во, оцьому документи.
Все, я зрозумів. Тобто в нього взагалі ніякого немає документу, ніякого свідоцтва про народження, він просто без документів, так?
Ну він та через річку переплив і це, знаєте, в Армаділо появився.
Нелегально, так?
Ну, та все легально, тато ж мій брат. Ну як може бути нелегально? Як мій брат може бути нелегальний?
Ну добре, містере, ми випишемо йому тимчасову посвідку.
Так.
Як його звати, до речі?
Ернандо другий.
Ернандо Другий.
Що так і запише. Дербені робить записи.
Та
Так, як ви кажете, його потрібно записати.
Ернандо другий другий. О, ну все. Все, тепер ти легально тут, братику. Так, він, бачите, мову жестів тільки знає.
Ага. Ну це хоч добре, що він нас розуміє, знаєте. Це вже
Так,
Ну, а як же ж,
добре.
ось о, посвідку я видаю вашому брату.
а як же ж?
10 днів в нього є для того, щоб звернутися до губернатора та зробити собі паспорт. Поки що він може ходити з цією посвідкою.
А. О, дякую, дякую. Дякую, джентльмени, дуже, дуже виручили. Ну що, братику, ходи.
Так, бувайте здорові.
А, дякую, дякую, джентльмени, дякую.